Привіт, друзяки! Сьогодні в темі рибалки поплапоппер. В цьому відео я розповім, як ловити на поплапоппер, чпок фіш і будь-які саморобні воблерки такого типу, плюс розкажу, які повідці використовувати, огружати чи не огружати, і саму тактику лову. Ну що, прийшли ми на першу локацію, зараз будемо розбирати спінінговий комплект, монтувати оснастку. По ходу діла я все покажу. Рибалити будемо або тут, бо я бачив також виходи червонопірки, або підемо туди далі, до Петрівського мосту. Там, в принципі, червонопірка є завжди, тим більше сьогодні така прекрасна погода. От, я думаю, нам сьогодні вдасться її наловити. Вперед, погнали! Збираємо комплект. Сьогодні в мене із спінінга мій старенький імпульс, йому вже більше года. Блін. Потрапило якесь лайно всередину. По катушці у мене Shimano Сахарка 2000. Зараз будемо монтувати снасть. Тут, до речі, у мене прив'язаний флюрокарбоновий повідець на окуня. Ми його знімати не будемо. Чому? Тому що теж така хитрість невеличка, коли ви ловите на поплапоппер чи то чпокфіш і в'яжете його просто до основної нитки, він постійно путається. Зачіпається гачок за основну нитку і потім його дуже важко розв'язати. А якщо ви використовуєте флюрокарбоновий повідець, тоді розв'язати стає значно простіше і путається воно значно рідше. Тим більше, якщо використовувати повідці більш-менш длинні, то це взагалі Годний лайфхак. Хто не знав, як виглядає поплапопер або чпокфіш, всі вони мають приблизно ось таку ось формочку. Це такий попер невеликий, але на кінець трійничок не вішається, в'яжеться повідець безпосередньо. Зараз ми його за один кінець прив'язуємо до нашого флюра. Ну що, в'яжемо тепер безпосередньо повідець. В якості гачка ми будемо використовувати все ж мормишку. Чому? Тому що зараз риба не активна і потрібно зрозуміти, в якому слої води вона стоїть, і щоб приманка падала саме в той слой. В якості ліски будемо використовувати саму звичайну ліску, тут у мене 0,2, менше ставити не рекомендую. Чому? Ну, тому що просто чим менша ліска, тим воно буде сильніше путатись. Тому в жодному разі не рекомендую ставити ліску менше 0,2. Мормиху якусь стандартну 0,3 грамчика, не більше, тому що все ж риба ще не дуже активна і не дуже вона добре реагує, коли приманка дуже швидко падає. По довжині повідця, знову ж таки, потрібно підбирати глибину в залежності від того, в якому слої стоїть риба, і дивитися. Підгружати чи ні, також потрібно розуміти, що якщо риба активна першочергово в нижніх шарах води, тобто там, ну, сантиметрів 20 від поверхні, то тоді підгружати в принципі не потрібно. Якщо риба стоїть там 30, 40, 50 сантиметрів від поверхні, тоді бажано підгружати і робити повідець такий же самий. В якості наживки будемо використовувати опариша, в нас тут його дуже мало залишилося, такий він весь вже потрьопаний, старенький, але я думаю, на рибалку нам його вистачить. Наживляємось. Там його також не потрібно багато наживляти, буквально одну штучку для початку, щоб, в принципі, зрозуміти, який розмір червонопірки, чи варто наживляти по 2, по 3. І робимо перший закид. <laughs> Даже ручку забув закрутити. Так. Робимо перший закид. Тільки єдине, що вітер піднявся. По тактиці лову, друзі, ну, тут все зрозуміло. Є такий воблерок, до одного кінця прив'язується основна жилка, до іншого прив'язується повідець. Робимо паузи секунд по 10, по 15, підхлюпуємо, підтягуємо сам поплапопер і шукаємо рибу. Якщо ми знайдемо стаю красноперки або червонопірки, як її називають, ми зробимо сьогодні гарну рибалку.
Друзі, тільки вимкнули камеру, дивіться, яка перша гарнюня. І такий вже приємний розмір. Зараз ми її оприділимо в вольєр для рибки. Друзі, невеличка ремарка. Для зйомки повноцінних відео мені не вистачає штатива, селфі-палки і прочих приблуд для того, щоб знімати нормальні відеоролики. Тому в описі до цього відео я закріпляю карту, куди ви можете задонатити будь-яку суму 5, 10 гривень, 2, 3, 50, в когось тільки є, комусь тільки не жалко. Буду вдячний за донат. Погнали далі. Взяли відьорко спеціально для риби, щоб подивитися на загальний результат. Так, працював один опарік. Навіть не довелося йти на Петрівський міст, але я думаю, ми туди сьогодні ще доберемося. Перша рибка вже була. Якщо ми знайшли стайку, то нам повезло. Робимо наступний закид. Клюнуло воно з-під отих кущів. Як не дивно, зараз зазвичай вона саме в таких місцях і тусується. Ну а, друзі, як характерно відрізнити покльовку нормальної красноперки від якоїсь дрібненької. О, ну, бачили, який розмір. Мабуть, я точно бачив, невеличка. Як відрізнити покльовку дрібної красноперки від крупної? Крупна характерно так притоплює трошки і одразу в сторону веде. А дрібна зазвичай тик-тик-тик-тик, невеличкі тичочки такі робить. І також клює постійно із пауз. Тобто робимо паузу, вона підпливає, нюхає і тільки потім клює. Намагаємось підкидати якомога ближче до трави, до очерету, тому що зараз, як бачимо, вона саме там стоїть. Хоча, я думаю, зараз зробимо декілька закидів по центру, перевіримо наявність риби саме там. Так, ну що, друзі, переходимо, мабуть, на Петрівський міст, тому що тут рибка, ну вона то є, але вона не активна, будемо намагатися ловити її там. Погнали!
Ми на Петрівському мосту вже, тут дуже класна локація для ловлі поплапопером. Чому? Тому що, блін, ну тут насправді її видно прямо з мосту. Можна підкидати її прямо під рот. Головне, щоб вона клювала. Зараз будемо пробувати її безпосередньо ловити. Мабуть, треба міняти повідець і ставити звичайний гачок. Мормишка дуже швидко тоне, і я дивлюся, що вона просто не встигає клюнути. Да, он бачу, ходять косячки риби, але дуже-дуже в товщі води. Прям сантиметрів 5-10 над поверхнею. Ще ось така одна малютка клюнула. Сьогодні щось вона взагалі не активна. Зверху спостерігаю, і вона чомусь підпливає, тріпоще наживку, але нормально ні засікатись не хоче, ні клювати. Тобто, що там я спостерігав таку ж саму історію, я думав, ну, можливо, це через те, що стоїть мормиха. Вирішив, думаю, зараз поставлю гачок, приманка буде, ну, значно повільніше, це буде привертати увагу. Увагу то воно привертає, але от на реалізацію покльовок воно не впливає. Взагалі зацепився з якоїсь невідомої сторони, все запуталось. Ну, мабуть, ми зараз підемо туди, спробуємо ще там покидати, можливо, там буде красноперка. Тому що, ну, стояти тут я, чесно, не бачу сенсу, тому що, ну, стоїш під носа і підводиш, а вона ще й гидує, не хоче клювати. Так що погнали туди. Так, ну що, знову перейшли сюди на це місце, тому що, ну, там купа людей, по-перше. По-друге, те ж саме, що і з мосту кидати. Вирішили зараз трошки передислокуватися знову. Є, друзі, ще одна покльовочка. О, отака дрібнота стоїть і покльовує. Піднаживимо ще одного черв'ячка.
О, щось трохи покрупніше. О, ну так це вже й розмір поприємніший. І не треба було туди пертися аж до мосту Петрівського. В принципі, і тут риба покльовує, просто треба було замість мармишки поцепити звичайний гачок. Може, ще щось наловимо. <laughs> Може, це, звичайно, одноразова акція, але сподіваємось, що рибка трохи проклюнеться. О, оце вже щось непогане. Дивіться, яка. Така ж сама, як і перша. Це вже приємний розмір червонопірки. Треба тільки її достати обережно. О, заїла неплохо. Точно б не зірвалася. Робимо наступний закид. Така рибалка вже мені починає подобатись. Ого. Оце качки дають жару. Тоже така непогана червонопірочка. Приємний розмір. Гарна риба, дуже гарна. Як на мене, значно гарніша за будь-яку плотву, за будь-яку іншу сорну рибу. От червонопірка, вона прям, ну, дуже гарна риба, як на мене. Гарніше неї хіба золотий червоний карась, це рідкісний, який червонокнижний. І покльовки такі в неї приємні. От дрібна червонопірка, вона так тик-тик-тик, тик-тик-тик, ледь помітно, що вона клює. А от та, що покрупніша, вона так тук і в сторону одразу повела. Дуже приємні покльовочки, насправді. Так, ну що, рибалка закінчується. Зараз показуємо улов, що нам вдалося за сьогодні впіймати. Зараз трохи зцідимо водичку. Так, головне, щоб риба, блін, не повипригувала. Бо буде обідно. Стільки намагалися зібрати всю її докупи, щоб показати. Одна вже випала.
Так, друзі, ну я думаю, тут загалом буде видно ось. Стільки ми наловили. Влітали навіть доволі такі непогані особини. Зараз я зніму рукавичку, ближче покажу. Влітали навіть отакі непогані, я вважаю, для цього місця краснопери. От. Ой, така була. А! Це дрібненька. Ось непогана така. Ну і решту риби ми теж випускаємо. Ну що, друзі, сьогоднішня рибалка вже закінчується, верніше вона вже закінчилась. Походили ми буквально там години 2-3, покидали, пошукали рибу. В принципі, я думаю, я достатньо розповів вам, щоб ви мали базові знання, як ловити на поплапоппер, як підбирати глибину. В принципі, це можна побачити і в минулому моєму відео. Буду вам вдячний за лайк, підписку, коментар, звісно, і до нових зустрічей. Па-па!